Всім вдалого дня. У мене він вдалий. Так, мені позвонила Оксаночка прийти на примірочку. Пам'ятаєте, я була в Миколаєві і собі взяла тканину. У мене колись було платтячко таке чудове, саме моє саме-саме-саме найкраще. Воно у мене на першому місці. Я його так любила. Я все люблю шити. Люблю таке, щоб ні в кого такого не було. І зараз от, заходжу до Оксаночки, буде вона перемірочка, перша примірочка. Коротше, чекаємо, що воно буде. Оксаночка, привіт! Так, киця, я вже прийшла. Я вже готова. Я вже готова до примірки. Що, Оксаночка, перша примірка готова? Покажи, будь ласочка, що там у нас?
Еще пока все очень сыро.
Ну подожди, ну так, почекай, покажи, покажи. Дивіться, воно длинне, ні, воно буде коротке.
Очень-очень сыро.
Це перша примірочка, ребята. Я його так чекала. Ну, а я дівка гонорова. Зараз щось буде. Як у мішку. Щось мені цей мішок нагадує. Але це ж тільки початок. Так, ну що, отак як тоді.
Отут?
Пам'ятаєш, що такими от вирізи у нас будуть так.
Помню, помню.
Так. Такого платічка ні в кого нема. Ні в кого.
Так, смотри.
Оксана, ніхто не повторював за мною тебе?
Наташ, нет, смотри, вот это будет верхняя точка.
Так.
Тын, тын, поняла?
Так.
Это будет твой край.
Так.
Ты мне сейчас скажи, это будет финал или ты хочешь пониже? Потому что я ж буду все уже, если вырежу, это уже все, Наташа.
Да, ми, якщо що, зможемо подрізати тоді?
Нет, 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 нет.
Ні, от зараз ти
Так, а ну давай сделаем тебе сиси.
Давай. А цвет, який колір класний, так?
Поворачивайся.
Оксана, нікому таке не ший.
Так, ровненько.
Нікому таке не ший. Воно моє, тільки моє. І повтори не має бути. Отака вся розрисована. І ще буде у нас рукавчик. Так, як тоді, Оксаночка, так? Теж буде з такими волнами він у нас, так?
Угу.
Так. Ну, коротший? Так. Ну, довжина десь така буде, не сильна. Я така дівчинка сором'язлива, ну, трошки длинніше зроблю, так? Ви всі замітили, що я сором'язлива. Ай. Але буде гарно. <laughs> Ой. Круто?